Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Kia Sorento. Sorento дванадцятого року, двісті вісім пробігу, два і два дизель на автоматі. Ціна тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти.
Я побачите, як ти по-чесному домовився. Давай, зараз вийду. Буду де ти машинку поставити? На гостьовий паркінг?
бі ем ве ікс п'ять. дві тисячі восьмий рік, двісті шістдесят шість пробігу, не фарбована, без Д Т П, три нуль газ, бензин на автоматі. Два комплекти резини є. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Шкіряний коричневий салончик. Така машинка. Європейська Audi кю п'ять. вісімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, два нуль дизель, автоматична коробка передач по вартості двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Бачимо контакти. Він код фіксую. Так, класний, класний шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бі ем ве ікс п'ять. п'ятнадцятий рік, сто сімдесят сім пробігу, два нуль дизель. Е, так, автоматична коробка, повний привід, офіційний автомобіль. Контакти бачимо. Шкіряний салончик.
Є така машина, кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda C R V по опису одинадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, ціна тринадцять п'ятсот доларів. Не фарбована в рідній фарбі, в повній комплектації, два і два дизель на автоматі. Ось тут контакти до власника. Шкіряний салон, підігріви, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий Subaru. Subaru Forester шістнадцятого року, сто три тисячі пробігу, два і п'ять газ, бензин, ціна чотирнадцять тисяч доларів. Бачимо контакти. Шкіряний світлий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Справжній S-Line, двадцяті диски. шістнадцятий рік, сімдесят три тисячі пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка передач. По вартості двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо ВІН-код. Так, обійдемо по колу. Так, заглянемо по салону. S-Line сидіння, як бачимо. Дуже крута комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Значить, тринадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, ціна сімнадцять дев'ятсот, це семимісна версія. Бачимо контакти. Більше інформації уточнюйте. Шкода Кодіак. дев'ятнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, два і нуль дизель на автоматі, ціна двадцять вісім сто. Контакти є.
Dodge Journey. Так, автомобіль дванадцятого року, двісті сорок один пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, сім місць, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто. Контакти бачимо. Так, вибачаюсь, не звернув увагу на значок, це Fiat Freemont. Рідний брат Dodge Journey. Гарний шкіряний салончик я бачу. З парктроніками. Volkswagen Tiguan. Автомобіль тринадцятого року, двісті двадцять дві тисячі пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо, ціна дванадцять дев'ятсот, він код фіксую. На гарних дисках. Так, чорний шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, повний привід. Американський Airline, скажу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda C R V. Машинка десятого року, сто сімдесят два пробігу, два і чотири газ, бензин, автоматична коробка, ціна дванадцять шістсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Рестайловий Tiguan. Машинка вісімнадцятого року, сімдесят шість пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна двадцять одна тисяча чотириста доларів. Бачимо контакти. Семимісний варіант. З мінімальними пошкодженнями, підказують хлопці. Клімат-контроль присутній. Volkswagen Touareg. дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, три нуль дизель на автоматі, без Д Т П, ціна вісімнадцять чотириста. Бачимо контакти. Фіксую він код. Так, що у нас пневми немає. Значить, це є світлий шкіряний салон, бачу. Форкопом, парктроніками. Ось такий от апарат. До речі, один Touareg на авторинку. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda C X п'ять. дванадцятий рік, сто дев'яносто шість пробігу, два і два дизель, повний привід, ціна дванадцять шістсот. Контакти бачимо.
Honda C R V. Так, машинка сімнадцятого року, сто шість тисяч пробігу, один і п'ять бензин на автоматі. По вартості двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Так, світленький шкіряний салон. Зараз ще з іншого боку покажу. Зачинена машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик. дві тисячі сьомий рік, двісті тридцять один пробігу, два і нуль дизель на механіці, в рідній фарбі. Ціна вісім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Так, на жаль, закрито. Тут покажу по колу. Тканинний салончик, автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Десятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті тридцять тисяч пробігу, ціна дев'ять тисяч доларів. Бачимо контакти. Панорамний дах. Audi к'ю сім, дві тисячі восьмий рік, триста п'ять пробігу, три нуль дизель, повний привід, обслужена, ціна чотирнадцять вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Так, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте.